Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і з вами я, психолог Юлія Володіна. Сьогодні розбираю фільм, який має назву «Непристойна пропозиція». І це фільм дев'яносто третього року від режисера Едріана Лайна. Сама картина, вона не нова, але теми, які там підіймаються, вони залишаються актуальними і сьогодні. І тому ми сьогодні з вами будемо говорити про любов, про гроші, про вибір, який постає перед головними героями, про те, які приховані мотиви має кожен з головних героїв. Ну і взагалі, як завжди, ми з вами подивимось на цей фільм як на певний кейс, так? А якби це було реальне життя, на що потрібно звернути увагу в поведінці головних героїв? Про все це сьогодні будемо говорити, і також зверніть увагу, що будуть спойлери. Якщо для вас це важливо, то будьте обережні. І ось в центрі сюжету ми з вами бачимо молоде подружжя, чоловіка на ім'я Девід і молоду дівчину на ім'я Даяна, які закохалися і побралися ще в університетські роки, і навіть їх батьки були проти, бо вважали, що вони ще досить юні, щоб створювати подружню пару. Але Даяна і Дейвід настільки були закохані один в одного, що вони вирішили побратися. І от далі я пропоную вам подивитися на ті події, які відбуваються з подружжям, трошечки, знаєте, без такого романтичного фльору, подивитися на певні факти, так, що відбувається в динаміці їх стосунків. І от на початку, коли вони починають жити разом, звісно, ми бачимо і відчувається така певна ейфорія від подружнього життя. І ми бачимо, як Девід каже про те, що він мріє, як він каже, я прагнув зробити справжнє архітектурне диво, будинок нашої мрії. І ми дізнаємося, що Девід, він архітектор і за освітою, і він прагне створити от такий якийсь цікавий, видатний будинок побудувати. Даяна, в свою чергу, працює в сфері нерухомості, ну і, скоріш за все, вона ріелтор, вона продає будинки. І е, ми з вами бачимо, як Девід е, вдень він працює в якійсь конторі, дуже схожа його робота на роботу інженера. А коли він повертається додому, то він займається тим, що він робить ескізи того самого омріяного будинку, який він коли-небудь хоче побудувати. І ми з вами бачимо таку довгу стіну, де вона вся завішана оцими ескізами. І тобто він приходить після роботи, сідає біля оцієї стіни і робить ескізи оцього будинку. Ді, в свою чергу, вона теж вдень працює, і паралельно ми бачимо, що вона веде хатні справи, вона прибирає, вона готує.
Ну і тут вже з перших сцен ми з вами бачимо, в чому є відмінність Ді і Девіда. В тому, що Ді, вона така більш охайна, більш наполеглива, для неї важливо навести лад в квартирі. При цьому ми бачимо, що Девід, він такий, ну, можна сказати, класична творча натура. Тобто він сидить і навіть чоботи свої поставив на стіл. І він настільки занурений у якийсь свій внутрішній світ, у свої фантазії, у свої мрії, як він буде там щось будувати, можливо, він там собі прокручує якісь варіанти оцих проєктів. Тобто він такий людина класична творча, так? А вона якраз та людина, яка, можна сказати, більш приземлена, більш така чітка, яка відповідає от за такі земні справи, можна сказати. І це вже, ну, вперше ми з вами бачимо їх таку відмінність. Далі ми з вами бачимо, як одного разу Даяна знаходить таку земельну ділянку, де, на її думку, чудово виглядав би і розмістився саме той омріяний будинок Девіда, так, який він хоче побудувати. Приходить до свого чоловіка з цією пропозицією, вона його відводить на цю ділянку, вона йому показує цю ділянку і розповідає, що там може бути, так, що там можливо побудувати. І от я хочу вам зачитати коротенький діалог, який відбувається саме, коли Девід і Ді приходять на цю ділянку. І Даяна каже: «Ти станеш відомий, бо твій проєкт дивовижний. Будинок Девіда Мерфі». Девід на це питає, як це зробити? Ді каже, візьмемо кредит, як усі. І Девід додає, це було неймовірно, хоча я нічого не зрозумів. І отут вже можна звернути увагу на те, що будинок побудувати мріє Девід, але ділянку знайшла Ді, вона попіклувалася про те, як потрібно, що потрібно зробити, щоб, ну, це реалізувати, потрібно взяти кредит. І далі вона цей кредит оформлює на себе. І саме вона є тією людиною, яка має виплачувати оце боргове зобов'язання. Так, звісно, вони подружжя, і вони його виплачують разом. Але одномоментно, одномоментно починається криза, падає, падає ринок нерухомості, Ді залишається без роботи, у Девіда теж його дохід дуже скорочується.
І перед парою стої-, постає таке питання, як закрити цей кредит, тобто їм потрібно внести боргове зобов'язання п'ятдесят тисяч доларів, або вони втратять цей будинок. І Ді починає думати, що можна зробити. Але в якийсь момент вона звертається до Девіда і вона каже: мені страшно, давай щось придумаємо, я не знаю, де взяти ці гроші, давай з тобою якось поміркуємо. І, звісно, тут вона намагається якось розраховувати на допомогу Девіда. Але що може зробити Девід, так? Він собі міркує якісь варіанти, і він якось намагається її заспокоїти. І він їй каже, що не, не хвилюйся, я про тебе попіклуюся, якщо потрібно, я піду працювати офіціантом, я піду працювати водієм таксі. Але далі ми чуємо, що він каже. Я переступив через свою гордість, і я пішов і у батька е, взяв в борг п'ять тисяч доларів. Тобто те, що придумав Девід, це взяти в борг у батька гроші, так? Але ж їм потрібно п'ятдесят тисяч, так? І ці п'ять тисяч вони, ну, можна сказати, ніяким чином не допомагали. І тоді він вирішив і запропонував ще одну ідею – піти в казино і спробувати ці гроші виграти. Ну і знаєте, як кажуть, новачкам везе, і вони дійсно за першу годину гри е, змогли виграти двадцять п'ять тисяч доларів. Але на наступний день вони всі ці гроші програли. Тобто, коли вони е, мали вже половину, можна сказати, вони мали половину вирішення проблеми. Так? Е, в цей момент все одно вони повернулися до казино, і про що каже Девід? Він каже, ну, якщо ми за годину з тобою виграли двадцять п'ять тисяч, то завтра ще година, і в нас буде повна сума. То в нього навіть немає думки, що можна ці гроші завтра не виграти, так, а можна їх взагалі-то програти. Саме так і стається. І далі, звісно, ми підходимо до тієї рокової ситуації, яка відбувається в житті Девіда і Даяни, коли випадково Даяна знайомиться з заможним чоловіком, він мільйонер, на ім'я Джон Гейдж. Їх знайомство відбувається в бутіку, коли, куди Даяна зайшла приміряти сукню. Сукня була дорога, вона собі не могла її дозволити купити, але хотіла трошки її хоч приміряти. І Гейдж це побачив, так, і запропонував цю сукню їй купити. На що вона відповіла, що сукня продається, а вона ні. І цим самим вона привернула увагу Гейджа до себе, ну і, звісно, сама запам'ятала цього чоловіка. І далі, як ми з вами знаємо, ситуація розгортається таким чином, що Даяна і Девід програють всі гроші, які в них були.
І залишаються вони з боргом перед банком, з ризиком втратити той будинок, який вони вже почали будувати, так? І, ну, залишитися без нічого. І в цей момент саме Гейдж з'являється в житті Девіда і Даяни. Спочатку він пропонує Даяні побути його таким щасливим талісманом, коли він сам грає карти, так, а потім він переходить на рулетку. І, ну, наче за допомогою Даяни, вона як такий щасливий квиток допомагає йому виграти ще один мільйон доларів. І е, як така вдячність за цей мільйон доларів, він е, залишає Девіда і Даяну, Даяну, він знімає їм номер в готелі і пропонує залишитися ще на день і відвідати його прийом, е, ну, на знак наче такої подяки. І коли Девід і Даяна приходять, приходять до нього на цей прийом, так, Гейдж пропонує їм таку угоду. Він пропонує мільйон доларів за те, що він проведе ніч з Даяною. І він це пропонує саме Девідові. Він якось звертається до нього, тобто він не у неї спочатку питає, а питає у Девіда. На що Девід, ми бачимо, така пауза виникає. Тобто Девід розгубився і він не знає, що відповісти. На що Даяна відповідає, що ні, він би ніколи на таку пропозицію не погодився і він би тебе кудись послав би. І на що Девід, тоді вже він, ну, якось приходить до тями, так, і він згодний з думкою Даяни, і він каже, так, я би тебе послав. Але спочатку пара відмовляється від цієї пропозиції, на що Гейдж, як такий, звісно, змій-спокусник, і таку, в такому класичному е, епізоді Адама і Єви, так, він пропонує подумати, не давати відповідь одразу, а відповісти на наступний день. І от ми з вами бачимо ці муки, так, які відбуваються всередині Даяни і всередині Девіда. Так. Муки чому? Тому що з одного боку є цей мільйон доларів, який може вирішити дуже багато проблем матеріальних в житті Девіда і Даяни, а з іншого боку, так, є внутрішні цінності, є внутрішні якісь уявлення про те, що таке добре, що таке погано, так? І це, можна сказати, те, що називається угода зі своєю совістю. Так? І от кожен з них, ми наче можемо відчути, що всередині і Девіда, і Даяни, наче оці терези, так, вони якось вагаються.
І знову ж таки, на що я звертаю увагу, що все ж таки рішення приймає саме Даяна. Вона спочатку провокує Девіда на розмову, і він каже: ні, я навіть не хочу це серйозно сприймати і серйозно про це говорити. І вона все ж таки наполягає. І тут вона, до речі, дуже схожа з Гейджем, як от такий змій-спокусник, так? Вона каже, але ж це все одно, ну, тобто це просто тіло, це ж не моя душа, це ж не мої почуття, це просто моє тіло. І далі вона е, намагається взивати до такої раціональної частини. Вона каже, ну ми ж з тобою до подружнього життя, ми ж мали стосунки інтимні з іншими людьми. І навіть починає трошки жартувати, трошки знецінювати, так? Ці жарти, вони ж направлені на те, щоб трошечки знизити градус, так, важливості, трошечки знецінити. І вона каже, а я, в мене були стосунки там з тим хлопцем. І на що Девід дивується і каже, ти що, з ним спала? І вона каже, так, ну і з ним. А в тебе там якась інша була дівчина, так, пам'ятаєш це? І вони вже сміються, іначе вже пропозиція Гейджа, вона вже не виглядає, знаєте, такою дилемою з власним, з власною совістю, так? Наче вже вона більш прийнятна. І тоді Девід питає, ти що, хочеш все ж таки погодитись? На що Ді відповідає, я б це зробила заради тебе. І це дуже важливо, так, що вона готова це зробити, але робить вона це не заради себе, так, а робить вона це заради Девіда, заради того, щоб залишився цей будинок, щоб він став отаким видатним архітектором, щоб весь світ побачив, який він талановитий, а вони далі будуть жити собі, поживати. І яку умову ставить Ді? Вона каже, тільки ми ніколи більше не будемо про це розмовляти. Тобто ми, я це зроблю, ми це закриваємо, забуваємо, і далі ми про це не розмовляємо, і далі ми живемо своє життя. І Девід її підтримує в цьому, так, і погоджується. Але, по суті, е, рішення при-, прийняла Даяна, і вона вмовила Девіда підтримати це рішення. І тут ми вже можемо з вами зробити перші висновки про стосунки Девіда і Даяни. Тобто я от малювала цей ланцюжок, так, в їх стосунках. І от, на мою думку, ми бачимо якраз такий класичний приклад, коли е, В стосунках один партнер бере на себе всю відповідальність за ці стосунки. Більше того, ми з вами бачимо, що Даяна, вона інвестує свій час, свою енергію, свої принципи і навіть своє тіло в те, щоб наче підтягти Девіда до цього образа відомого архітектора, так, щоб допомогти Девіду реалізуватися. Але свою підтримку вона робить яким чином? Вона просто робить за Девіда те, що він мав би робити сам, і очікує від нього більше, ніж Девід в реальному часі може зробити, на що він в реальному часі готовий, так, до чого він готовий. І от такі стосунки, в чому тут пастка? В тому, що один партнер, він не бачить реального свого партнера. А реальний Девід, він який? Так, він творчий, він мрійливий, він такий трошки неохайний, але при цьому він ще й такий інфантильний. І от саме цієї інфантильності е, Даяна і не помічає, вона її ігнорує, бо вона бачить перед собою образ відомого архітектора Девіда Мерфі, до якого і намагається доростити е, Девіда. І, звісно, тут наступає момент розчарування, бо коли одна людина не розуміє, що, ну, куди, до чого все це веде, так, а інша людина має отакі очікування, вкладає туди свою енергію, вкладає свої сили, а врешті-решт бачить, що результату немає, і тоді наступає оце таке розчарування. Друзі, а перед тим, як ми з вами почнемо розглядати стосунки Ді і Гейджа, наступна інформація буде для практикуючих психологів і психологів-початківців. двадцять четвертого квітня моя колега Олена Шпундра проведе невеличку супервізійну групу. У вас буде змога розглянути два практичні кейси. Олена поділиться своїми реальними практичними інструментами, які вона напрацювала за майже шістнадцять років практичного досвіду, без зайвої води. Вона дасть саме ті інструменти, які реально працюють в роботі з клієнтами. У вас буде змога задати свої питання, буде змога все це обговорити в такому е, теплому колі і конфіденційному колі колег. Тож, якщо вам цікавий такий формат, в описі під цим відео є телеграм Олени, задавайте їй питання, як можна доєднатися до цієї групи. І якщо ви там будете, ми з вами там зустрінемось. Ну, якщо повернутися до стосунків Ді і Гейджа, так, то для мене найважливіше, на що тут я звертаю увагу, це саме оцей діалог на яхті, коли Гейдж питає у Даяни, Хто зробив вибір? І вона відповідає: ми. Тобто вона тут розділяє цю відповідальність. На що Гейдж їй відповідає: ні. Якщо ти це зробиш, то ти роби це для себе. І про що ці слова? Для мене вони про те, що будь чесною сама з собою. Якщо ти вирішила розпорядитися так своїм тілом, то ти будь чесна з собою, заради чого ти це робиш. Тоді визнай, що для тебе ці гроші, ну, це можливість, так, це е, надія, це ресурс, це там ще щось, так? І ти це робиш заради себе. А Ді, вона ж була трошки в такій ілюзії, так? І вона, е, як вона собі це пояснювала? Вона казала, я роблю це заради Девіда, так? І взагалі ми вдвох прийняли це рішення. Прийняли ви вдвох, реалізувати буде одна людина. І от наскільки Даяна чесна з собою, так, от, е, на це і звертає увагу саме Гейдж. І по суті, що зробив Гейдж для Даяни? Він підсвітив їй її тіньову сторону, так? Бо до цього Даяна, вона вважала, що тільки почуття важливі, і що тільки е, їх любов з Девідом, вона зможе подолати все. А виявилось, що для неї так само, як і для нього, для Гейджа, так, для неї важливі статус, гроші, комфорт, все це їй теж, знаєте, не чуждо, так? Тобто вона е, до всього цього прагне. Тільки Гейдж, на відміну від Даяни, це визнає, і він щирий з собою, так? А Даяна намагалась е, це в собі не помічати. І коли вона це усвідомила, вона почала задавати собі питання, так? А чого я хочу, до чого я прагну, які мої мрії, які мої бажання. Е, і, звісно, трансформація відбулася із самим Девідом, так? За те, за той час, поки Даяна була от в своєму зростанні, так, Девід, він теж почав міркувати, а взагалі, що я хочу робити, а куди я прагну. І виявилося, що насправді Девіду подобається викладати. І коли е, відбулася трансформація і у Даяни, відбулася трансформація і у Девіда, то вони вдвох е, все ж таки прийшли до того, що вони хочуть бути один з одним. І Девід зі свого боку зробив крок, який Даяна побачила, так? І вона, е, врешті-решт, побачила реального Девіда з його плюсами і його мінусами. Вона почала реально усвідомлювати, з якою людиною вона хоче будувати стосунки. І коли вона це усвідомила, вона вирішила так, що вона все ж таки обирає Девіда. І повернулася вона вже, ну, до такого реального Девіда, а не до тієї ілюзії, яка в неї була на початку їх стосунків. І, до речі, оця монетка, яку їй подарував Гейдж, так, ну, для мене вона про те, що там же секрет монетки, що з обох боків був орел. І для мене це про те, що є в житті єдиний вибір. І це буде твій вибір. Він може бути вірним або невірним, але він завжди буде твоїм. А коли ми намагаємось так перекласти цю відповідальність на долю, так, ну це можна робити, але насправді все одно вибір будеш робити ти, але ти в, в ньому собі наче не будеш зізнаватися. Ось так. Напишіть, про що для вас ця сцена з монеткою, так, на що ви звернули увагу е, ну, саме в цьому фільмі, так, на які знаки, на які концепції, можливо, ви по-іншому інтерпретуєте стосунки Діани, Даяни з е, Девідом і з Гейджем, так, як ви для себе це побачили. Ну і давайте, коли ми підводимо підсумки, ну, я дам декілька рекомендацій, що робити, якщо ну, в вашому житті є така модель стосунків, коли одна людина бере на себе всю відповідальність за ці стосунки і намагається свого партнера підтягнути і допомогти своєму партнерові реалізуватися, так? То на що тут тоді потрібно звернути увагу і що тут можна з цим зробити? Ну, по-перше, почніть інвестувати свої сили, свій час і свій ресурс в свої мрії. А для цього їх треба мати і треба визначитись, чого прагну я, які мої плани, мрії, цілі, так? Що я хочу отримати для себе. І інвестувати свій ресурс і вкладати його в себе, а не в свого партнера. Друге, звісно, потрібно припинити робити за партнера якісь кроки його реалізації. Якщо ваш партнер чогось не робить, то, можливо, йому це і не потрібно. І в цьому тоді буде ось ця правда, а не ілюзія. Так? Тобто, якщо людині щось потрібно, то в неї тоді знаходиться мотивація це робити самостійно. Якщо людина цього не робить, це може бути її нещире бажання, не її ціль або мета, або це може бути тільки якась надумана мрія, так, до якої людина не готова з якоїсь причини. Е, ще один момент. Ви можете задати собі питання.
Що сьогодні зі знаком плюс я отримаю в цих, в цих стосунках для себе? Тобто, що вже сьогодні, от з цією людиною, такою, яка вона є сьогодні, я отримую для себе зі знаком плюс. І виписати все, що для вас важливо. І ще одне питання, і останнє на сьогодні, так, в цьому розборі. Ем, чи буду я з цією людиною, якщо вона ніколи не зміниться? Тобто, якщо ця людина от залишиться такою, якою вона є, і не буде якоїсь, може, феноменальної зміни або реалізації, або кар'єри, або ще чогось там, до чого ця людина прагне, або прагнете ви. Чи готові ви залишитися з такою людиною? І це теж буде щиро по відношенню до себе і до вашого партнера. Ну що ж, як завжди, діліться своєю думкою і до наступної суботи.